Також багато обговорювалося те, що в Україні арештували депутата від О П З Ж Христенка, його підозрюють у державній зраді. Значить, що нам відомо станом на зараз? Служба безпеки України і Офіс Генпрокурора шостого вересня в Україні затримали Христенка. Це депутат дев'ятого скликання, вже тепер від забороненої О П З Ж. Він перебував у розшуку за підозрою у державній зраді. Як стало відомо, його екстрадува-, мали екстрадувати з Дубаю, але не екстрадували, тому що він в розшуку Інтерполу не перебував, а сталося так, що його доправили в Україну за особистим проханням Зеленського. Тобто він подзвонив, я так розумію, в Об'єднані Арабські Емірати і особисто попросив, щоб Христенка видали. Хоча зазвичай Об'єднані Арабські Емірати не видають е, людей, і тому там от дуже багато тих самих втікачів скуповують нерухомість. Для чого це о, Арабським Еміратам? І тут вже багато хто написав, що Христенко мав значний вплив на НАБУ, і нібито той детектив НАБУ, якого затримали, значить, пов'язаний теж із Христенком. Це тут треба вбачати якусь війну спецслужб українських або правоохоронних служб. І ще раз повторюся, для чого це Об'єднаним Арабським Еміратам?
Я не дуже розбираюсь в цих, цих юридичних моментах, але я знаю, що в минулому році, наприклад, росіяни так само от, ну, витребували людину без всяких, так би мовити, юридичних моментів. І, зрозуміло, дуже багато людей вважають і вважають до, до, і до сьогоднішнього дня, що ці Арабські Емірати, Дубай, там інші, так би мовити, це такі тихі гавані для отаких от, ну, для, для різних діячів, там, хто вкрав, хто ще щось. Ну, мовляв, що е, у них є гроші, нащо позбавлятися. Але є, ми розуміємо, що є інтереси набагато більші, ніж там конкретні інтереси конкретної людини. Це один момент. Ну і мати через деякий час таку м- репутацію країн, які, чи міст, чи зон, які а, ховають злочинців, так би мовити, ну я теж не думаю. Ну, то, тобто, я розумію, що Арабські Емірати, вони зважили на всі плюси і мінуси і, так би мовити, і вирішили, що це так простіше. Все інше я не, не знаю, як це відбувалося, наскільки там законно було, незаконно. Можливо, він сам погодився е, приїхати, так? Таке ж теж може бути. Е, Те, що розбірки в, в наших спецорганах, скажімо так, продовжуються, це, звичайно, погано під час війни. От просто погано, тут без питань. Хто би не був винний, що б там не відбулося, це погано. Більше я, в принципі, на цю тему не знаю, навіть, що сказати.
Що ми маємо для себе розуміти із тих повідомлень, які виникають, це про те, що Христенко був завербований ще задовго до повномасштабного вторгнення і мав е, значний вплив на велику кількість детективів НАБУ. Які ми маємо висновки або дії після цього зробити?
Ну, от я не розумію, ну, сказали одне, може, правда це чи неправда, я не знаю. Я чесно кажу, я не розбираюсь в цьому. Я знаю, що а, у нас бувша фракція О П З Ж сидить в Верховній Раді і голосує за все, що тільки можна, і там не те, що агенти просто, ну, такі, знаєте, там шпіони, там Джеймс Бонди якісь. Там просто люди, які там, ну, буквально ще в двадцять першому році ручкались з Путіним. Це є фото, відео, вони це не ховали і тому подібне. Ну, про що в цьому плані, ну, тут, тут кожен з них потенційно може бути агентом Кремля. А більш того, це не тільки О П З Ж стосується, це стосується практично представників всіх фракцій. Це може бути, тобто я, я можу в це повірити. Щодо контролю над НАБУ, ну це інше питання, знову ж таки, хай доводять. Якщо є, якщо він буде свідчити про це, ну, значить, будуть далі проблеми. Мене тут хвилює інше, тобто, наскільки це довго буде продовжуватися, і, по-друге, яка буде реакція Заходу на, на все те, що відбувається, бо, в принципі, логіка того, що відбувається, в кінці зрозуміла абсолютно, до чого це повинно призвести. От коли воно призведе до цього, тоді і будемо це обговорювати і чекати реакції тих, тих людей, тих організацій, структур, які дійсно на це можуть вплинути.
Угу. Також нещодавно на Майдані відбулися мітинги. Туди вийшли небайдужі, скажімо так, близько сотні людей, як передавали кореспонденти з місця подій. Люди були проти ухвалення законопроекту, який Рада вже ухвалила в першому читанні, про посилення відповідальності для військових. Там мова йшла про посилення відповідальності за С З Ч, і також вони виступали проти того, аби Рада в принципі розглядала законопроект, який передбачав відповідальність для військових від п'яти до десяти років за невиконання наказу командира. Вже з'явилася реакція на це Міністерства оборони. Міноборони не будуть посилювати відповідальність для військових. Йдеться про законопроект сто тридцять чотири п'ятдесят два, який раніше був ухвалений в першому читанні. У відомстві уточнюють, що документ потребує доопрацювання. Де ми даємо хибу і що це за така тенденція, що от спочатку щось у Раді голосують, виходять люди, кажуть, ні, ми не хочемо або нам не подобається, і одразу йде відкат назад. Чому не можна одразу порадитися там з громадськістю і зробити нормально? Або це якийсь тест відбувається? Як це сприймати, як на це реагувати?
Ну, розумієте, е, ну, по-перше, це тест, можливо, але тест роблять, такі тести роблять люди, які втратили все ж таки певну зв'язок з реальністю. Е, достатньо там запросити пару соціологів, ну, там, не знаю, політтехнологів типу мене на нараду і просто подняти, підняти проблему, і це б взагалі нічого б не коштувало, так би мовити, але б багато, набагато спростило ситуацію. Але коли радники, коли ті, хто на що з громад, поспілкуватися з громадськістю, якою громадськістю? Громадськість, яка тебе зранку до вечора цілує в одне місце, так би мовити, ну, кожен день протягом останніх трьох з половиною років, наприклад, чи там п'яти років, в залежності від хто саме, ну так вона і не приносить ніякої, логічно абсолютно. Це, типа, найкраще рішення, ще давай, давайте розстрілювати на місці, там, чи четвертувати і так далі. Ну, просто я знаю, як це все робиться з свого досвіду, тому розумію, що прокатить, не прокатить, так би мовити. При тому я не, не маю своєї точки зору чіткої, я не військовий, я не в окопі зараз, це хай люди, які до цього причетні. Я розумію, як там історик, що при а, обов'язковій мобілізації, ну, як там нас кажуть, багато українців щось думає, що існує добровільна мобілізація, такий принцип. Саме слово мобілізація відкидає слово добровільність, і що при такій мобілізації, яка відбувається в Україні, тотальній, так би мовити, е, звичайно, виникають величезні проблеми. Ми це бачимо ще на етапі, так би мовити, привертання людей до Т Ц К там і до всього іншого, так? Вони не такі критичні, як це намагається російська пропаганда, але вони є. Але є у мене багато друзів військових, які воюють і все, і ну, розповідають, що ну, дійсно, ну, вели... а, їм привозять от зловлених там чи по-різному людей, які навіть самі приходять, ну, їм приходять, вони, ну, розумієте, якщо так в філософію трохи, трошечки, так мовити, поринути, насправді це всі, всі факти достатньо відомі. Відомі соціологами, антропологами достатньо давно. В будь-якій людській популяції, в будь-якій країні, так, чоловічій популяції, вбивати отак от прямо, що сказали тобі, давай вбивати когось іншого, можуть максимум один-півтора відсотки населення чоловічого, так, яких закладено фізіологічно, оце от. З них, до речі, найбільше злочинців, найбільше оце, це категорія людей. А ще п'ять-шість відсотків, які схильні до цього, які не так проявляються, вони схильні до цього. Всі інші, це от коли там розмовляють Ми не готові до війни, ну це правда абсолютно. Ну, більшість чоловіків, я не кажу про жінок, вони абсолютно не, їх будь, вони, ну, у них немає цього інстинкту просто, так? Е, цей інстинкт нам з давності, бо якщо б він присутній був у всієї стовідсоткової чоловічої популяції, нас би зараз би не було б просто, ми б один одного перебили. Тому а, вирішення проблеми з, чи з, з цим самовільним залишенням частини, з іншими, ну, це дійсно проблема, її треба якось вирішувати, але ну, наша влада не може, вона, вона боїться брати на себе відповідальність, так би мовити. Вона же і мобілізацією не займається влада. Хоча це мобілізація, це проблема саме влади, політичної, це політичне рішення, це не військове рішення абсолютно. Військові повинні займатися війною. Саме суспільство і країна їх повинна забезпечувати людьми, зброєю, там, інфраструктурою і так далі. А вони повинні вести військові дії. А, і так само і з цим побачили, що, можливо, провели соціологічне опитування, побачили, що у більшості населення це, це от, е, не загострення, як сказати, посилення цих репресивних методів викликає несприйняття. Ну, вони зразу відкатили.
Тут виходить така сама ситуація, як і з тими законами про НАБУ. Тобто е, Верховна Рада при цьому всьому, при тому, що в нас парламентсько-президентська республіка, е, складається таке враження, що їх нібито роблять цапами-відбувайлами. Чи не посилює це оцей розкол між парламентом і Офісом президента, між парламентом і урядом? І як, на вашу думку, як зараз відбувається от цей механізм, цей ланцюжок прийняття рішень або ухвалення якихось законопроєктів?
Ну, перше, для того, щоб був розкол, треба мати суб'єктність. Якщо ти просто відділ з голосування в Офісі президента, чим являється парламент, ну, який може бути розкол? Там є якісь моменти чисто особистісні, що хтось, звичайно, хоче, маючи там такий, такий інструмент, який в нашій парламентсько-президентській республіці повинен взагалі бути головним, так, але він давним-давно вже не головний, це, м'яко кажучи, він випав, так би мовити, з... Якщо він кудись зник би, я думаю, е, ну точно би ті, хто зараз при владі на вершині знаходяться, не би плакали би, е, але вимушені з цим мирити, ну, бо гроші нам дають демократичні країни, їм буде важко пояснити, куди дівся парламент.
Ем, але він, звичайно, не функціональний абсолютно. Зараз трошечки він, вони вимушені все ж таки рахуватися з парламентом. Для цього була оця от історія з урядом, е, зараз оця історія з трансляцією прямою, да? Ну, хоч якась, хоч якась, так би мовити, показати, що дійсно, що це, що це існуючий, діючий орган, так би мовити, що, ну, він існує. А як голосувати? Ну як? Ну, Офіс президента приймає рішення, що треба голосувати. Це спускається до керівників фракції «Слуга народу» і до тих там, одних це бізнес-партнери просто, яких можна, ми розуміємо, що ну, групи там, бувши Коломойського група, там ще якісь, забув їх назви, вони всі там складаються, ну, ці групи депутатські.
Мгм.
В кожної є якісь бізнес-інтереси, тут дуже просто гратися з ними абсолютно. Коли ти централізовано контролюєш владу, дуже просто. Так. В тебе є там у нас, ну от, конкретно заправки. Ці заправки можуть там через деякий час просто їх нахлинути на них а, різні органи, так би мовити, і, і, і ти перестанеш заробляти гроші, так? Ну, а О П З Ж це взагалі це заручники просто. Це люди, які сидять під кожен там, кожен другий мінімум, а взагалі, думаю, кожен сидять під статтею зрада, а це довічне. І вони голосують так, як завжди, як треба. Вони просто, оце раби на галерах, так би мовити, так? І збігти не можуть, бо, зрозуміло, їм не дадуть. І, і, і піти не можуть, позбутися мандату не можуть, так? Бо тоді вони точно сядуть. От вони сидять і голосують так, як треба. Ось і весь механізм. Раніше ще до війни депутатам «Слуг народу» ще платили в конвертах додатково, що вони, ну, все ж таки відчували якусь е, цікавість до них. А з початком війни, наскільки я знаю, перестали давати, ну, нібито зараз знову повернули, але в інших об'ємах. Бо повинні зрозуміти, що і при такій централізації, ну, ми постійно чуємо скандали корупційні з депутатами саме «Слуг народу». Це, ну, вони ж не від хорошого життя це роблять. Ну, їм треба заробляти, їм треба якось жити. Ну, маючи вже, вони вже рекордсмени, так? Рекордсмени. Маючи вже стільки років, це скільки вже п'є, ну, шість, шість років, так? шість років вони знаходяться депутатами, і вони ж розуміють, дев'яносто відсотків розуміють, що вони ніколи більше не будуть депутатами. І їм треба конвертувати ці, цей статус депутата в якісь гроші. Вони цим активно і займаються. Бо держава їм, ну, влада <clears throat> не дає їм такої можливості, бо вважає, що вони взагалі повинні бути їй зобов'язані за сам факт, що вони взагалі стали депутатом, що знову ж таки для дев'яноста відсотків депутатів це абсолютно правда.
Зараз дедалі частіше підіймають питання того, що монокоаліції найближчим часом може не стати, тому що кількість депутатів, які фактично там знаходяться, вона вже, по-моєму, там шість чи вісім депутатів ще, якщо вийде із цієї фракції, то все, монокоаліція розвалюється. Чи допустить це монокоаліція того, щоб вона перестала бути моно, і в такому випадку з ким доведеться об'єднуватися?
Взагалі з парламентом мож, може щось відбутися тільки коли е, щось відбудеться з центральною владою. Поки все контрольовано, ніяких цих процесів відбуватися не буде. Але проблема в тому, що якщо щось почне відбуватися з центральною владою, це почне відбуватися з України. Е, і тому, ще раз скажу, я розумію, що парламент дуже потрібний, і це наша, і взагалі треба, мабуть, переходити на парламентську форму правління, судячи з усього. Е, але зараз питання виживання країни. Виживання країни, я розумію, що, знову ж таки, коли ми побачимо, що парламент став знову суб'єктним, це не, не буде, не завжди буде означати в, в нинішній ситуації, що а, ми повернулися до демократії нашої, так би мовити, повної. Це може в тому числі означати, що, ну, що влада зазнала якоїсь серйозної поразки просто. Ну, тому що просто так втрачати владу, ну, ніх, ні, якщо, тобто тебе можуть тільки змусити, так, народ може змусити, західні спонсори може змусити, опозиція вже сумнівається, вона занадто слабка зараз в Україні, так, от, е, ворог може змусити, конкретно змусити, так. Ну, наприклад, провал на фронті, прорив фронту, а, там захоплення, не дай Боже, якогось великого міста. І, звичайно, що влада, маючи такі, спробує перекинути відповідальність, як завжди, на парламент і, можливо, віддасть йому якісь там повноваження. А, ну, не віддасть, просто вони почнуть працювати, ці повноваження.